О, Віталя, що на цей раз?
Я от накопав якусь херні.
Та що це за каміння?
Це провірив на іскру. Вроді би
Как ти проверяв? А, так?
Іскрить.
А ну. Ти руки тільки не відрубай собі. А ну, поклади, може. Ти що, і що це таке?
Це не знаю.
І що, багато такого?
Це цілий КамАЗ.
Так вона нічого не коштує, але що ж таке? Що знайомий? А ну,
Знакомий сказав, що така фігня 1000 гривень стоїть кілограм.
1000 грн кілограм?
Да.
Так а що це за метал?
Це хочу знати.
Так він горить отак от. І що ти думаєш?
Не знаю.
Дійсно коштує? Ми такого не бачили. А ну, вдар ще по ньому. Що там, тільки руки акуратно, обережно. Сильніше. Ого! Фу, ай, вона горить. Ладно, треба перевіряти, да, думаєш?
Мабуть.
Ой, треба, отака от штучка, каже, 1000 грн кілограм такого КамАЗу Віталія. Я думаю, що Віталію ми більше не побачимо так.